Слава Ісусу Христу! Я би сьогодні хотів <clears throat> сказати проповідь на таку дуже <clears throat> тему, яка, думаю, в кожного з нас в житті траплялась, трапляється, можливо, навіть і зараз і є. І тому перед тим, як ми будемо мати можливість участвувати в спомені страждань, приймати хліб та чашу, щоб ми роздумували, як сьогодні я, з яким серцем і з яким станом приймаю цю чашу. І говорити на таку тему образи. Скажіть, будь ласка, хтось з вас ображався в своєму житті? Я думаю, всі по декілька разів на день, по декілька тисяч разів на рік. І ось образа – це є справа плоті нашої. А плоть наша, вона завжди прагне до гріха. І ця образа, вона, знаєте, тягне за собою гіркі корені, які потім роблять нас духовно слабкими, духовно каліками в християнстві. Тому Ісус Христос в Новому Заповіті, Він з образами поводився дуже таким радикальним і антикультурним, антилюдським способом. Яким? Правильно. Він навчав своїх послідовників відповідати на образу прощенням, смиренням, любов'ю. Ось що він поставляв образі і який, скажімо так, антивірус був проти цієї образи. Але чому людина ображається? Чому ось в неї виявляється такий стан? Чому вона це робить? Тому що вона ставить в спілкуванні з іншими людьми, в своєму житті, в спілкуванні і у відносинах з Господом свої умови, свої вимоги, у неї з'являються свої очікування. Пам'ятаєте, Забув. Дивіться, і ось коли людина ось виставляє свої умови, то у неї з'являються і конфлікти, тому що вона очікувала від інших людей одне, а їй преподнесли інше. Вона очікувала, що Господь зробить так, як вона хоче, а трапляється зовсім по-іншому. І ось в першому до Коринтян, післанні, 6 розділ, 7 вірш, написані такі слова, і звучить там запитання. Тож уже для вас сором зовсім, що суди між собою ви маєте. Чому краще не терпите кривди? З російського перекладу там питання звучить так, ну, більш зрозуміліше. Для чого би вам краще не зоставатись ображеними? А чи не краще нам сьогодні бути ображеними, скривдженими? Я думаю, краще. І знаєте, це не в сенсі оставити або запхати цю образу так далеко в серце і варитись в цьому, роздумувати над цим постійно. Але зробити більш рішучий крок. Це десь не дочути, не почути те, що тобі сказала та людина, зробити вигляд, що не почув, або відкинути, почути, але відкинути, поставити сторожу в своєму серці. І ось те, що чим хотіли тебе образити, ти його дав захист і захистив себе. Тому що хто сьогодні я такий, щоб ображатись? Павло каже, я ніхто. Точніше, я ніщо в 2 Коринтян, 12 розділі. І коли дивно так було, можна проаналізувати і побачити, якби взяти одну людину і себе, ну, паралельно, так скажемо, поставити себе і людину іншу. І взяти сам на себе, обзивати себе. Ну, ти такий, ти такий, ти такий. Якось воно не приймається, смішно навіть і виглядає це. А як інша людина повторить те ж саме, о, там уже є результат, воно вже чимось торкає, болить.
І де в той момент може дітись євангельська така наука християнства, що треба прощати, треба любити, треба змирятись. І ось хочу привести для нас деякі біблійні приклади образи, які в подальшому призвели до сумних наслідків. І перший – це Буття, 4 розділ, 5 вірш. Написано: «А на Каїна і на його жертву не звернув уваги». Перед цим згадується, що родились у Адама і Єви син Каїн і Авель. З бігом часу написано, Каїн з Авелем принесли жертву Господу. І жертва Каїна, Господь на неї не презрів. Можна так сказати, маленька, маленька церква, де є там четверо людей, і ось двоє з них принесли жертви Господу. Господь одного прийняв, а іншого ні. І зародилась образа. Образа, яка в подальшому призвела до того, що брат вбив свого брата. І сьогодні образа, вона буває і в церкві. І ми, можливо, можемо і не замічати, і не помічати її. Але буває навіть таке просте, там, після закінчення служіння подав руку, ну, брат, сестра, так, знаєте, шумно, галасно, не придали значення, не пожали руку. І все. Може, це закластись тут в серці. А чого ж це вона мені, чи він не пожав руку, чим це я образив їх? Чи це, може, вони такі-сякі? Каїн, він сильно засмутився, коли жертва його брата, вона була кращою, ніж він приніс. І гіркий корінь, який пустила ця образа, вони привели до гірких наслідків. Слідуюче, Буття, 16 розділ. Образа, вона буває і в сім'ї. 16 розділ, 5 вірш. Пам'ятаємо історію Сари і Авраама.
І ось тож Сара сказала Авраамові: «Я скривджена тобою, я дійсно віддала свою рабиню у твої обійми, але вона, відчувши, що завагітніла, почала мене зневажати. Нехай Бог розсудить між мною і тобою». Сара не мала дітей, і ось маючи образу на Авраама, ця образа, вона побудила її зробити ось таке, віддати своєму чоловікові свою служанку. І потім події, які розвивались, вони також мали неприємні наслідки. І ось ображені люди – це люди, вони страшні. Тому що ось це, що у них залишається в серці, воно побуджує їх на різні думки. А коли вона роздумує над цим, вона планує, а що би й мені зробити, щоб тебе образити? Чим би мені тобі, скажімо так, віддячити? Тому що не всі люди можуть відразу дати відсіч. Когось це залишається, він роздумує над цим. Стандартні ситуації, які я чув в житті сім'ї, в сім'ї, це між чоловіком і дружиною, це коли чоловік там має образу на дружину через те, що вона не зварила чи не зготовила так, як її готовить його мама. У нього були свої стандарти. Він в своїй голові пам'ятає той смак там і все остальне. І ось дружина зобов'язана його нагодувати так, як він себе знає там в голові. Або дружина образилась на чоловіка через те, що він їй не купив квіти на день народження. І там той запитує: ти образилась? Вона каже: ні. А він каже: а я ж бачу, що ти образилась. Та ні, все нормально. Ну, це стандартна жіноча така мислення жіноче. Ну, ви не ображайтесь, це так, шутку. Ну, в певній мірі це може бути правдою. Ось такі вони, здавалось би, незначні ситуації життєві, але вони приносять образу в життя людини, в серце людини. І потім все це може вилитись в певні наслідки. Далі ще хочу зачитати слідуючий момент, коли образа у людей є й на Бога. Книга Пам'ятаємо ситуацію з Йоною, коли Господь призивав Йону на служіння, і Йона згодом він відізвався на поклик Господа, але після того, зараз я втратив книгу Йони. Йона, він образився на Бога, бо той спас народ, про який Йона його попереджав, що вони ось такі, такі, вони не будуть слухати. І він не хотів, Йона, щоб Господь їх спас. Але у Бога, у нього свої плани на кожну людину, на кожен народ. І ось у Йони з'явилася образа на Бога. І воно так буває, так є і сьогодні. Буває, чуєш від людей, що ось там, де ж той Бог, що він допустив війну, чи що він дав їй цю війну. Господь війни не посилає, Господь може допустити. Але потрібно роздумувати над тим, а чому? Чому це може статися? Чому це сталося? Може, ми в чомусь не праві? Може, ми завинили, що так сталося? Перша книга Самуїла, 18 розділ, 8 вірш. Пам'ятаємо життя царя Саула. І ось коли з'явився Давид, і у 8 вірші написано: Саул був дуже роздратований, адже йому не сподобались такі вигуки, тому він сказав Давидові: приписують десятки тисяч, а мені лише тисячі. Йому бракує хіба що царства. Образа вона може бути і на кращого, кращого за тебе, коли ти бачиш, що ось там брат, сестра, чи просто сусіди Ось у них так все добре, ось у них те, те є, а в мене немає. Ось він вміє те краще робити, аніж я роблю. І ось це заздрість, яка в цей момент проявляється, вона змушує, викликає образу в мене на іншого, вже псує стосунки, тому що через образу починаються якісь там, вже не з любов'ю говориш, а вже гаркаєш. Якщо тебе щось запитує та людина, чи не даєш йому чіткої відповіді, вводиш його в оману тим, що він тебе спросив, скільки часу, а ти починаєш там, ой, та в мене там стрілка неправильно йде, та запізнюється чи спішить. Та ж скажи чітко скільки. І ось тому потрібно бути уважними і в тому, щоб через і отакі події, коли десь у людини краще щось виходить, ніж в нас, щоб також не прорости ось такі гіркі корені, образи. Луки, 11 розділ, 45 вірш, ще говориться про одну образу. У відповідь один із законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». Образа вона є у людей і на правду. А хто любить правду? Ніхто, напевно. Особливо, коли вона з докором звучить в нашу сторону, то це викликає якісь почуття того, що неприємно стає, чи може стати. Книжники і фарисеї, вони ображались на Ісуса Христа, тому що Він завжди говорив їм в очі всю правду, і вони знали, що це є правдою. Він не вуалірував це, не скривав якось, а прямо. І їм це не подобалось. Так сьогодні і нам може не подобатись. І не подобається.
Далі ще в Луки, 15 розділ, 28 вірш. Пам'ятаємо, там притча є про блудного сина, який взяв те, що йому належало, і пішов від батька. А в нього було два цих сина, один залишився. І ось він, розтративши все своє майно, все, що взяв, живши в самих неприємних умовах життя, спустившись до такого рівня життя, що навіть не уявляється, як це, але він побував там, і ось він повернувся, визнавши свою провину, він повернувся до батька, і в іншого брата, в його брата з'явилась образа, образа на батьків, на батька свого. Написано в 28 вірші: «Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його». І там він говорить, що ось скільки років я служив тобі, а ти для мене не заколов і не зробив такий же самий бенкет, як для цього, який лишив тебе, розтратив все, що ти йому дав. І тому цей син, він образився на те, що батько, він пробачив і тому іншому синові, і зустрів його, можна сказати, як царя, преподнісши до нього все найкраще. А нам сьогодні треба також бути уважними, щоб в своєму житті не мати також, не дати повода, щоб образа і в нашому житті на батьків також закралась. Треба вміти радіти за тих, хто повернувся, хто заблудився, але в свій час навернувся знову до батька свого, до батьків, до Господа. І за таких треба вміти радіти. Далі Дії святих апостолів, 37 розділ, вибачте, 15 розділ, 37, 40 вірш. А через декілька днів Павло сказав Варнаві: «Ходімо знову, відвідаємо братів у всіх містах, де ми проповідували Господнє Слово, щоби побачити, як поживають». Варнава забажав узяти із собою і Івана, прозваного Марком, а Павло вважав за краще не брати того, хто покинув їх у Памфилії і не пішов разом з ними на працю. І постала незгода, так що розійшлися вони один з одним. Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, переданий братами благодаті Божій, вибравши Силу, пішов. Що ми бачимо тут? Що образа, вона може проявитися і в служінні, коли брати і сестри служать, у когось є кращі навички, хтось вміє краще говорити, хтось співати, хтось прибирати, хтось організувати. І той зробив іншому зауваження, що так воно буде якось неправильно, давай зробимо ось так. Ну, а я чого повинен робити так, як ти кажеш? І ось потрібно бути уважними і дивитись на те, що, можливо, той брат чи сестра, чи служитель, він знає, він більш у цьому обізнаний, в цьому питанні. Він краще, може, підказує, що так краще буде зробити. Погоджусь, можливо, я з ним. І тому послух, він також вирішує питання от цього внутрішньої гіркоти, яка може проявитись. Ось такий перелік образи, які можуть бути як в житті особистому, у стосунках з іншими людьми, у стосунках з Господом, з батьками, братами, в церкві. І проти всього цього великого переліку є лише одна, скажімо так, пігулка, яка все це лікує, яка від всього цього одним лише методом можна вилікуватись. І Ісус Христос приніс в Новому Заповіті, і в Луки 17 розділі з 1 по 6 вірш написано: «А до своїх учнів Він промовив: неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутись в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру хоча б як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоковниці, вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Звучить заклик, що прощайте, щоб у вашому житті не проріс ось той гіркий корінь, інакше певну частину свого життя можна прожити гірким життям. І будемо пам'ятати також, що ось ці, скажімо так, отруєні люди, вони також отруюють і інших. І Слово Боже говорить, що неможливо, щоб спокуси не прийшли, але та горе тому, через кого вони приходять. Тому що, прийшовши до невіруючих сусідів, які й так живуть, можливо, живуть без Господа, і тут я, знаючи про Бога, знаючи про, що Господь сильний і може все зробити, всі питання вирішити, починаю говорити, що от там я починаю не сіяти не слово, а говорити, що я читав там в новостях, а там ось таке було написано, і я не знаю, як це буде далі, не знаю, як це жить далі. Ми є спокусою для цих людей, в них і так віри немає. Вони живуть якби сьогоднішнім днем, як є, так і є. А ми їх ще більше заганяємо в глухий кут. Так і багато прикладів можна привести. Тому не будьмо тими людьми, щоб через нас і нашу якусь образу інші люди також не впадали ось в такий стан.
І якщо добре так пороздумувати, то є лише один, хто має образитись, має можливість і повинен образитись, це Господь на всіх людей. За те, що вони такі невдячні, ми такі невдячні, за те, що гріх присутній в житті, не слухаємось. І якщо навіть не рахувати це, а хоча б взяти те, що не завжди прощаємо інших людей, як Господь простив нас. Тому щоб зцілитись сьогодні від образ, Слово Боже говорить, що ми повинні мати віру хоча б як гірчичне зернятко. І якщо ми скажемо цій образі, що вирвись або не чіпай мене, а йди і вкинься в море, то вона піде і від нас. Тому хай Господь допоможе нам жити без образ, жити в простоті, в смиренні, в любові, в мирі, один з одним і з Господом, а йому за все хай буде слава навіки. Амінь.